Охоплено дев'ять років діяльності. В Івано-Франківську презентували книгу «Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали. Частина друга». Упорядник збірника – голова обласної ради та доктор політичних наук Олександр Сич. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Архіви Ес Бе У, ОУН, навчальних посібників та розсекречених документів Це Ер У. Саме на основі цих невідомих до сьогодні матеріалів і написана друга частина книги про Степана Ленкавського.
Він супроводжує другий том життєпису. Нагадаю, що другий том життєпису Степана Ленкавського під назвою «Монах ОУН» – це перші десять років життя на еміграції. Як він адаптувався, як він допомагав розвивати закордонні частини ОУН і одночасно як вони розвивалися. Тобто я намагаюся зробити два в одному: життя Степана Ленкавського і історія закордонних частин ОУН.
Видання «Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали. Частина два» охопило майже десять років діяльності відомого ідеолога й провідника організації українських націоналістів, розпочинаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і завершуючи тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертим.
Цей другий том дуже цікавий тим, що він о, мовою документів подає етап становлення закордонних частин ОУН. Надзвичайно складний етап, починаючи від буквально декількох осередків, від декількох десятків людей і до структури, яка охопила всю Європу, Америку, Канаду, Латинську Америку, Австралію. Ви уявляєте, яка це титанічна праця? І це не просто праця сама в собі, не просто, скажімо, корпорація якихось людей, які задля інтересу об'єднуються, а ця організація творилась задля допомоги в визвольній боротьбі в Україні.
Чим він мені цікавий, це фактично там є дослідження різних документів, особливо цікаві мені документи Це Ер У, американців, як вони відносилися до нашої боротьби, до ОУН, УПА, до Бандери. Адже ми думали, от чому після війни ОУН так ділилося, ну, чому в нас завжди два гетьмани, кажуть. А виявляється, що це не наша заслуга, що з одної сторони, ну, совіти мріяли, щоб ОУН зникла, щоб, ну, розчленувати і щоб легше так знищити. А з другої сторони, що також Америці це ніяк не лягало в їхні плани.
Книга з документами і матеріалами вийшла накладом у тисячу примірників.
Фактично це є для дослідників нашої історії, для дослідників визвольного руху в Україні дуже серйозна і така, ну, ґрунтовна праця Сича. Вона ще, можливо, зараз не неоцінна, це, я думаю, що праця на перспективу, але дуже добре, що він стільки часу, фактично все своє життя присвятив цьому дослідженню. Адже люди ці відходять, документи, на жаль, пропадають, наша держава дотепер ще серйозно за це все не взялася.
На сьогодні Олександр Сич продовжує працювати над третім томом життєпису провідника ОУН. Паралельно опрацьовує документи й матеріали.